Мені 28, моїй дівчині 26, і я думаю, що вона витирається моїми спортивними шкарпетками після того, як ходить до вбиральні. Єбать. Справжній пост про лайно. Я пишу з анонімного аккаунту, бо, ну, самі розумієте. Коротко. Я знайшов у смітнику свої шкарпетки з какахами. Спитав дівчину, вона почала кричати, плакати і втекла з дому. Сука, що за хуйня там происходит, бля, я не понимаю ще. Я навіть не знаю, з чого почати. Я приголомшений. Вона тільки що вибігла з дому, а я сиджу на ліжку і задаю собі купу запитань. Я живу досить звичайним життям і думав, що вона теж. Ми разом всього кілька місяців, і коли все стало серйозно, з'їхались. Ми розділили домашні обов'язки, але єдине, на чому вона наполягала, це прати речі. <laughs> Ну це вже, блядь, цей дзвоночок піздець серйозний вообще. Ну як, це не дзвоночок, в принципі. А що це дзвоночок? Це я, знаючи вже, скажімо так, історію, про що вона, то я вже понимаю, да? Так там ніхуя не понятно. Ну, хоче стирати, хай стирає, прикольно. Класно. В чому проблема? Казалось бы. Вона приходила додому і, побачивши, що я беруся за прання, одразу просила мене зробити щось інше. Я повертався, а вона вже почала прати. Я вважав, що це мило, і ніколи не вимагав, щоб вона прала сама, але якщо їй це приносить задоволення, не заважав. І тут усе стало дивно. Я тримаю всі шкарпетки та труси в нижній шухляді комоду. Я часто ходжу в спортзал, тому завжди маю запас чистих спортивних шкарпеток. Я ніколи не рахував їх точно, але візуально їх було багато. Сьогодні зранку я збирався до залу. Я відкрив шухляду і побачив лише кілька парафінових шкарпеток, але жодної спортивної. Спочатку подумав, мабуть, у пранні. Перевірив кошик для брудного – порожній. Подивився пральну машину і сушку – теж порожні. Я не міг зрозуміти, куди поділись усі мої спортивні шкарпетки. Зробив логічне, спитав у дівчини. Вона ж пере речі завжди. Вона замовкла, почервоніла і вибігла з кімнати. Я пішов за нею запитати, чи все гаразд. Вона мовчала. Я сказав, що не злюсь, я просто шукаю шкарпетки. Вона пробурмотіла: я не знаю. Я все ще не злився, але був дуже здивований. Шкарпетки ж не можуть просто зникнути. Я перепитав ще раз, навіть посміявся, а вона тільки поглянула на мене, розсердилася і сказала: я куплю тобі нові. Перша думка, вона випадково зіпсувала їх у пральній машині. Це здалося мені кумедним, і я пожартував про це.
Погана ідея. Вона відразу почала ридати. Прямо повноцінна істерика. На тому етапі я вже не думав про шкарпетки. Я хотів знати, що з нею. Я сів поруч, обійняв і спитав, чи з нею все добре. Вона тільки повторювала, що вибачається і купить мені нові шкарпетки. Я намагався її заспокоїти. Сказав, що сам собі куплю, щоб вона не переймалася. Посидів ще кілька хвилин, але треба було йти на роботу. Сказав, що люблю її, зібрав речі і вийшов. По дорозі вирішив винести сміття. Коли відкрив кришку смітника, то побачив маленький пластиковий пакет зверху. Він був напівпрозорий, і я побачив, що всередині шкарпетки. Я подумав, що вона таки зіпсувала їх у пранні, і захотів сам подивитися. Я відкрив пакет і одразу пошалкував. Ёбана жизнь, блядь. Що у вас здесь происходит, нахуй? Я відкрив пакет і одразу пожалкував. Всередині було кілька моїх спортивних шкарпеток, і всі були в какахах. Як тільки запах вдарив в ніс, я зрозумів, це точно лайно. У нас немає тварин, у нас немає дітей. Чи є лайно на моїх шкарпетках? Я не міг піти на роботу з такими думками в голові. Я взяв пакет і повернувся додому. Як тільки вона побачила пакет, почала кричати. Кричала, що я не мав ритись у смітті і приносити це назад у дім. Я просив її заспокоїтись і просто сказати, чому на шкарпетках лайно. Я ні в чому її не звинувачував, але вона почала казати, що я її звинувачую. І тут мене осінило. Я не знаю чому, але я спитав, це твоє лайно? Єбать, ви шо, нахуй, йобнулись? Вона знову розридалась і втекла з дому. Цього разу я за нею не побіг. І от я сиджу на ліжку з пакетом брудних шкарпеток на підлозі, повен запитань. Єдине пояснення – вона витирається ними після туалету, і це породжує ще більше питань. Я написав їй повідомлення з проханням повернутись, вона ще не відповіла. Я навіть не знаю, що сказати, коли або якщо вона повернеться. Єбана жизнь, блядь, що у вас происходит, товариші, нахуй? Пока що вообще нічого не понятно. Ну як? Подозріння одне, вона підтирається, блядь, носками. Кент, тобі треба устроїтися або ще на одну роботу, нахуй, щоб позволити собі туалетну бумагу. Або, блядь, показати їй, як пользуватися туалетною бумагою. Я не знаю. Або це не те, що ми думаємо. Щас ми все, надіюсь, узнаємо. Let's go. Оновлення.
Я пішов на роботу. Так, я викинув пакет. Вона написала мені. Очевидно, їй соромно, але вона сказала, що має мені все пояснити. Вона не хоче говорити особисто, тільки в повідомленнях. Її відповіді короткі, але я склав картину. Я прямо спитав, чи це фетиш. Це не фетиш. Вона зізналася, що витирається шкарпетками. Вона завжди сама прала, бо приховувала цей факт. Переважно використовувала свої. Я ніколи не помічав, скільки в неї шкарпеток. Вона боялась, що я зауважу. Вона так робить давно. Її пояснення – вона гермофоб, це її слово. Боїться, що папір порветься і забруднить руки. Шкарпетка закриває всю руку. Після викидає її. Використала мої, бо не мала своїх. Отже, моя дівчина боїться забруднити руки, тому використовує шкарпетки для підтирання і робить це вже давно. Могло бути гірше, мабуть. Сподіваюсь, колись ми зможемо посміятися із цього. Зараз мені ще трохи дивно. Бля, тип, я тебе понимаю вообще, <laughs> максимально. Ну да, все логічно, але для таких...
Тому що це дуже неприятний момент.
Це неприятний момент, базара ноль, но для таких моментів существують, типа, ці салфетки для підтирання. Є салфетки спеціальні, типа, вони даже влажні щось там, да, для підтирання. Типа, блядь, це даже, ну, це адекватніше.
І вони не
Коротше, це поки що странно все одно, ну, не знаю. Бля, не знаю, я нічого не знаю. Напишіть, що ви думаєте, ви взагалі підтирались коли-небудь цими носками? І чиїми носками ви підтиралися? І як це? Як вообще почуття після цього лучше, чим парашкою? Це дуже цікаво. Напишіть, мені дуже інтересно. Друге оновлення. У мене було багато часу поміркувати над тим, що сталося вчора. Я також перечитав багато коментарів. Дякую всім, хто дав поради. Було багато розвитку подій і кілька прохань дати оновлення. Тож ось, мені вже байдуже. Ми переписувались весь вечір. Як і домовились, я пообіцяв, що не підніматиму цю тему особисто. Коли я повернувся з роботи, її машина вже стояла у дворі, а також машина її сестри. Я трохи нервував, не знаючи, у що я зараз вляпаюсь, але <laughs> Бля, в говно, чувак, після, бля, цієї історії ти можеш... Але загалом я просто хотів, щоб усе швидше закінчилось. Коли я зайшов, стало ясно, вона теж хоче цього. Її сестра допомагала їй збирати речі. Я не знав, що сказати, але точно не очікував цього. Я щиро думав, що все буде гаразд. Її сестра просто подивилася на мене і нічого не сказала. Я пройшов повз неї і зайшов у спальню, де була дівчина. Вона теж нічого не сказала, навіть не глянула на мене. Якщо вона збиралась піти, я хотів бодай поговорити про це. Після того, що я читав у коментарях про біде та ОКР, я подумав, що тут може бути щось більше. Я почав говорити, і вона кинула вішалки з одягом і закричала: «Ти виклав це в інтернет! Я ж казала не говорити про це!» Сестра вбігла до кімнати і сказала мені просто піти, поки вони не зберуться. Потім вона звинуватила мене в зраді. Що?
Уся ця історія і так шалена, але це вже занадто. Я не витримав, я сказав її сестрі, що ніколи не зраджував, жодного разу і ніколи б не зрадив. Досить. Я сказав сестрі, що причина, чому вона тут, в тому, що я дізнався, що моя дівчина витиралася моїми шкарпетками після туалету. Запала тиша. Абсолютна. Ніхто нічого не казав. Раптом обидві почали плакати. Сестра почала на мене кричати і казати, що я не маю права говорити про те, чого не розумію. Я запитав, про що вона взагалі. Вона продовжувала кричати і кричала, що це нормально, і щоб я займався своїм. Сестра про це знала. Вона не знала, що я написав про це в Reddit. Сестра вважає, що це нормально. Я маю не лізти в це? Це ж мої шкарпетки! Я стояв повністю приголомшений і просто пішов. Переночував у друга. На роботу сьогодні не пішов. Коли повернувся додому, всі її речі зникли. Я їй не писав. Думаю, все. Поясню дещо. Вона наполягла робити прання сама, щоб я не запідозрив, що в неї мало шкарпеток. Вона сказала вчора в повідомленнях, що завжди викидала шкарпетки, ніколи не прала їх. Підтвердила, це не фетиш. Біде вона не хоче, бо не хоче, щоб лайняна вода бризкала на неї. Я не встигаю за коментарями, я виснажений. Намагаюся хоч якось пожартувати, бо насправді мені вже погано. От так. Редагування. Одне речення. Її сестра раніше не знала, що я написав про це в Reddit. Тепер, мабуть, обидві знають. Видалене оновлення. Мені 29 років, і я знову разом із своєю 27-річною дівчиною з какашковими шкарпетками. І я хочу зробити їй пропозицію. Весь текст, який був написаний у цьому оновленні, видалений автором, тому ми не знаємо, що там було написано. Але коментарі до цього оновлення є. Давайте їх трохи почитаємо. Поклади каблучку всередину однієї з шкарпеток. Це, безумовно, найкраща порада. Це найсмішніша порада. На жаль, усі ми знаємо, що найкраща порада – це тікати з цієї шкарпетково-лайняної історії якнайдалі. Я справді думаю, що вам просто треба розійтися. У твоєї дівчини проблеми і не тільки з какашковими шкарпетками, а й з комунікацією, реакцією на конфлікти та емоціями. Тебе звинуватили у зраді через це дивне лайнове непорозуміння. Твоя дівчина зірвалася і просто повністю від тебе закрилася, а ще й сестру втягнула. Вам справді треба спочатку розібратися з усім цим лайном, перш ніж заходити далі. Їй, мабуть, слід звернутися до терапевта, а вам обом піти на парну терапію. Подарувати їй шкарпетки на Різдво тепер викличе зовсім іншу реакцію. Половину свого поста ти присвятив шкарпеткам з лайном, а потім просто змовчав про те, з чим ти хочеш поради. Ти так і не пояснив, що саме не подобається сестрі твоєї дівчини у тобі. Без цього неможливо дати якусь іншу пораду. Можливо, справа в неправильно використаних шкарпетках. Також, чому вона не користується дитячими вологими серветками? От, пожалуйста, це те, що я казав. Це реально странно, блядь. Салфетки ж, ну, вони ж жорсткі, вони ж не порвуться. Да, вот і закончилась наша говняна історія. Та у подруги це явно якісь проблеми.
Явно є з чим поработать цьому психологу чи терапевту, чи кому там. Або просто хай, блядь, роздуплиться і підтирається хоча б салфетками, ну точно не носками. Це вже взагалі якийсь піздець. Не знаю. Ребятки, пишіть свою думку, що ви думаєте про цю гавняну історію. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, і ми будемо продовжувати. Всім дякую, всім па-па.